Усім привіт, народ! З вами KinoMozok. Як ви знаєте, вже найближчими днями нас очікує прем'єра п'ятого фільму про Індіану Джонса. Але перш ніж іти в кіно, варто пригадати попередні пригоди знаменитого мисливця за скарбами. Тож зараз я презентую вам бомбезний переказ попередніх чотирьох фільмів про Індіану Джонса. Сідайте зручніше, беріть попкорн і починаємо!
Рік 1912. Група мисливців за скарбами проводить розкопки у штаті Юта. За ними стежать тоді ще малий Інді та його друг Пухляш. Інді впізнає знахідку мисливців як розп'яття Коронадо і як майбутній вчений вважає, що вона має бути в музеї. Він відправляє Пухляша по допомогу, а сам вирішує хрестик стирити. Зробити це непомітно не виходить, тож доводиться драпати. В процесі Інді та мисливці опиняються в поїзді, де перший падає в контейнер зі зміями, здобуваючи герпетофобію, а потім опиняється у вагоні з левом і вперше використовує батіг. До речі, цікавий факт. У 20 років Harrison Ford потрапив в аварію і отримав рубець на підборідді. Творці фільмів про Індіану Джонса вирішили пояснити його тим, що вперше використавши батіг, Інді влупив самого себе в підборіддя. От така от увага до деталей. Останньою зупинкою стає вагон з фокусами, звідки вже Інді тікає додому. Він намагається розповісти про все батькові, але тому не до сина. Як в принципі було і решта його дитинства, про що ми довідаємося трохи пізніше. Тим часом до їх дому приїжджає пухляш з шерифом, але той віддає розп'яття мисливцям, один з яких на знак поваги дарує Інді свого капелюха, який згодом стане невід'ємною частиною його образу, так само як і батіг. Рік 1935. Шанхай. Інді зустрічається з китайцями, для яких знайшов артефакт, у якому знаходиться прах імператора Нурахачі. Вони намагаються забрати його, не заплативши, а потім ще й труять Інді. З боєм діставши антидот, Інді тікає разом зі співачкою на ім'я Віллі та своїм помічником на прізвисько Малюк. Вони сідають на літак, який розбивають, щоб їх убити, але вони рятуються за допомогою надувного човна, в якому спочатку спускаються з гори, а потім падають в річку і припливають до селища десь в Індії. Інді просить, щоб їх провели до Делі, але місцеві просять його вирушити в храм Панкота, звідки забрали камінь під назвою Швалінга, через що там оселилося зло. Інді розуміє, що викрадений камінь є один з каменів Шанкари, які за легендою приносять багатство і славу, та вирішує допомогти мешканцям села.
Вранці Інді, Малюк та Віллі вирушають на слонах до Панкоту. Там вони зустрічають місцевого прем'єр-міністра та Махараджу. За вечерею Інді розпитує прем'єра про викрадений камінь, а потім намагається звабити Віллі за допомогою фруктів. Спроба провалюється, Інді намагаються вбити, а в кімнаті Віллі він знаходить таємний хід, який приводить його та малюка до кімнати пастки. Звісно ж, куди він ще міг привести. Витягати їх звідти доводиться Віллі, що інакше як дивом просто не назвеш, бо щойно знешкодивши пастку, вона майже відразу активує її знову. До речі, акторка Кейт Кепшоу, яка грає Віллі, була абсолютно не в захваті від характеру своєї героїні, бо за її власними словами вона просто типова дурна білявка, яка крім як верещати більше нічого не вміє. Пройшовши далі, трійця бачить ритуал жертвоприношення богині Калі, у якому використовуються камені Шанкари. Інді забирає камені і бачить розкопки, які змушують вести дітей з того селища, звідки він прибув. Трійцю хапають і змушують Інді випити кров Калі, від чого йому спочатку стає трохи зле, а потім взагалі їде дах, і він, вважаючи себе одним з дітей Калі, збирається принести Віллі в жертву. Але малюк влаштовує йому вогнетерапію, від якої він приходить до тями, після чого рятує Віллі та звільняє дітей. Поки він б'ється зі здоровилом, малюк влаштовує вогнетерапію Махараджі, який під дією чарів намагався вбити Інді лялькою Вуду. Він показує їм, як вибратися. Вони влаштовують перегони на вагонетках і, вибравшись з шахти, потрапляють на міст. І зараз цікавий факт. Сцену з мостом було знято на трьох різних континентах. Увесь міст було побудовано в Шрі-Ланці, і сцени, де Інді його розрізає, були також зняті там. Сцени, у яких міст висить на скелі, де всі тримаються, було знято в Лондоні, а от алігатори були зняті у Флориді. Не без труднощів Інді вдається скинути лідера культу зі скелі, де ним обідають алігатори. Він, Малюк та Віллі повертаються в селище з початку фільму, віддають місцевим камінь і розходяться. Інді вирушає на пошуки нових скарбів, Віллі виходить заміж за Спілберга, а Малюк зникає майже на 40 років, аж поки у 2022-му не зіграє у фільмі «Все завжди і водночас» і отримає за цю роль Оскара. Рік 1936. Інді вирушає у Південну Америку на пошуки якогось нового артефакту. Його супроводжує Альфред Моліна, який ще не став доктором Восьминогом.
Господи, якби по мені ці тварюки отак повзали, я б на місці від страху помер. Просуваючись коридором з пастками, без яких не обходиться шлях до жодного скарбу, вони знаходять конкурента Інді, який пастки пройти не зумів. Зрештою, вони потрапляють у стародавню залу, де Інді забирає золотого ідола, активувавши тим самим режим самознищення храму. Теж фігня доволі розповсюджена. Моліна вирішує кинути Інді, забравши ідола, за що відразу платить життям. Карма така карма. Вибравшись з храму, Інді потрапляє в засідку такого собі Белока, який забирає ідола, а Інді доводиться тікати від скажених індіанців і повернутися додому ні з чим. У коледжі, де він викладає археологію, до нього приходять представники розвідки, які розказують, що німці шукають ковчег завіту, який за переказами приховує в собі 10 заповідей, щоб використати його як зброю. Друг Інді Маркус Броуді переконує їх доручити пошуки ковчегу Інді, за умови, що його буде передано до музею, яким і керує Маркус. Інді вирушає до Непалу, де у барі зустрічає любов юності на ім'я Маріон, яка здатна перебухати кого завгодно. Він питає у неї про медальйон, що потрібен для знайдення ковчегу. Вона бреше, що він зараз не в неї, і каже йому прийти вранці. Щойно він іде, як до неї приходять німці, в перестрілці з якими згорає весь бар. Разом з Маріон Інді летить у Каїр до свого друга Салаха, якого грає Джон Ріс Девіс, якого ви можете знати як гнома Гімлі з Володаря Перснів. Від нього Інді дізнається, що німців веде його конкурент Белок, який і стирив у нього золотого ідола. Місто виявляється сповненим шпигунів, які пасуть Інді та Маріон і відправляють людей по їхні голови. І поки вони від них бігають, цікавий факт. Пам'ятаєте оцю знамениту сцену? Так от, за сценарієм Harrison Ford мав використати свій батіг, щоб витягнути меч з рук нападника, але на той момент актор почувався надто кепсько через захворювання, тож запропонував спростити сцену, що сподобалося режисеру Steven spielberg, і сцена стала такою, як ми її знаємо. Після побігеньок містом, в результаті яких він подумав, що Маріон загинула, Інді зустрічається з Белоком, який підсилає до нього вбивці, щоб той його отруїв, але, на щастя, один з отруєних фініків спершу з'їла мавпа. Також виявляється, що Белок та його команда дурні, бо копають не там, де треба. Перевдягнувшись, Інді проникає до зали, у якій треба встановити посох з медальйоном, і дізнається, де шукати ковчег. Вибираючись з табору німців, Інді знаходить живу Маріон, але залишає її у полоні, щоб за ними не ганялися.
Поки він, Саллах та кілька копачів шукають ковчег, німці доручають Белоку розпитати Маріон про те, що вона знає. Добряче його набухавши, вона намагається втекти, але марно. На ранок Белок та німці забирають ковчег і вирішують поховати Інді та Маріон у залі повній змій, де його й було знайдено. Але вони вибираються, розгепавши одну зі стін зали. Зіпсувавши трохи німецького майна, Інді відправляє Саллаха та Маріон шукати транспорт до Англії, а сам вирушає в погоню за ковчегом. Викравши довоєнний Мерседес, Інді привозить ковчег до корабля, який винайняв Саллах, але наступного ранку їх перехоплює німецька підлодка. Захопивши Маріон, а згодом і Інді, німці вирушають на віддалений острів, де відкривають ковчег. В результаті в живих лишаються тільки Інді і Маріон. У Вашингтоні Інді звітує людям, які його найняли. Вони запевняють, що ковчег знаходиться у безпечному місці, а саме на секретному складі в Неваді, де розпочнеться четвертий фільм. Але про це трохи згодом. Рік 1938. Десь біля Португалії Інді проникає на корабель, яким пливе один з мисливців за скарбами, з якими він зустрівся в дитинстві. Відібравши розп'яття Коронадо, Інді підпалює корабель, залишаючи усіх на борту на милість русалоньки Аріель, а сам повертається до коледжу, де розповідає студентам, що якщо вони хочуть бути археологами, хай готуються стирчати в бібліотеках. Запам'ятайте цей момент, згодом він стане важливим. У своєму кабінеті Інді знаходить конверт з Італії і замість консультації, яку він пообіцяв студентам, вирішує втекти. На дворі до нього підходять кілька костюмів та відвозять до такого собі Вальтера Донована. Він показує Інді кам'яну плиту, на якій текст латиною, що розповідає про святий Грааль, чашу, яка може дати вічне життя тому, хто з неї вип'є. Плита – один з показчиків місцезнаходження Грааля. Другий знаходиться у Венеції. Донован просить Інді відшукати Грааль. Той каже, що йому краще звернутися до його батька і дізнається, що саме він керував пошуками, які почав Донован, але раптово зник. Знайшовши батьків будинок обнишпореним, Інді відкриває конверт, який отримав. У ньому батьків щоденник, де викладено усе, що він дізнався про Грааль. Інді разом з Маркусом вирушають до Венеції. Там вони зустрічаються з Ельзою Шнайдер, яка працювала з його батьком. Вони рушають до бібліотеки, де знаходять гробниці часів хрестових походів. І поки вони нею лазять, цікавий факт. Роль Ельзи Шнайдер мала зіграти акторка Аманда Редман, але вона відмовилася через те, що люто боїться пацюків.
Поки Інді та Ельза досліджують гробницю, з'являються якісь джигіти і вирішують їх підпалити. А оскільки у гробниці повно нафти, загоряється дуже добре. Інді та Ельза вибираються з гробниці, але їм відразу ж доводиться тікати, в процесі влаштувавши перегони на човнах. Розпитавши одного з переслідувачів, Інді дізнається, що його батько у замку на австро-німецькому кордоні. У готелі, де вони зупинилися, Інді знаходить свою кімнату обнишпореною і розуміє, що хто б це не був, їм потрібен щоденник його батька. Скориставшись моментом, він зваблює Ельзу, чи то вона його, після чого вони розділяються. Маркус вирушає в Іскандерун, де його має зустріти Салах, а Інді та Ельза рушають за його батьком. Прикинувшись шотландським лордом і застосувавши трохи грубої сили, Інді та Ельза проникають в замок, де знаходять базу нацистів. Знайшовши кімнату, де тримають батька, Інді отримує від нього по голові вазою. Нормальна така подяка. Після цього їх хапають і з'ясовуються три речі. Ельза також нацистка, батько Інді також з нею переспав, а нацистами керує Донован. Влаштувавши пожежу, Інді та його батько Генрі тікають з замку і вирушають до Берліна, де Інді забирає в Ельзи щоденник і випадково бере автограф у Гітлера. Наступна зупинка – Республіка Хатай, де німці вже крокують до Грааля, користуючись картою, яка була у Маркуса, якого вони захопили трохи раніше. Починаються перегони пустелею, в результаті яких Інді мало не гине, гепнувшись у прірву на танку. Зрештою, вони дістаються храму, де німці по черзі відправляють солдатів по Грааль, але вони в буквальному сенсі втрачають голови. Щоб змусити Інді принести Грааль, Донован стріляє у Генрі. Користуючись підказками зі щоденника, Інді оминає пастки і знаходить залу, де сидить чорно-білий лицар. Цікаво, а сам Інді теж побачив його чорно-білим? За мить туди приходять Ельза та Донован. Настає момент істини. Яка з чаш справжній Грааль? Ельза дає Доновану золотий кубок. Той без задньої думки п'є і розсипається в пил. Настає черга Інді. На свій страх і ризик він бере звичайну чашу, яка і виявляється Граалем. Він зцілює батька, а Ельза намагається винести Грааль з храму, що активує режим самознищення. Вона разом з Граалем падає у прірву, а Інді, Генрі, Маркус та Салах вирушають додому. Також з'ясовується, що справжнє ім'я Інді – Генрі Джонс молодший, а Індіана – це ім'я собаки, який колись був у Джонсів.
Так закінчився найкращий на даний момент фільм про Індіану Джонса, бо після цього історія повернула трошки не туди. Рік 1957. Невада. На той самий склад, де сховали ковчег завіту, приїжджає група комуняк, тримаючи в багажниках Інді та якогось його приятеля на ім'я Мак. І знаєте, треба сказати, що Спілбергу неабияк пощастило, що фільм вийшов у 2008-му.
Коли русские еще долбоебами не стали.
Бо якби він виходив зараз, плакала б його репутація. Мало того, що у фільмі знявся російський актор, це можна пробачити, бо за сюжетом він добряче отримує на горіхи, так ще й головною противницею Інді стала українка.
Полковник Ірина Спалько.
Словом, творці прогулялися триндець яким тонким льодом. Тим часом всередині фільму комуняки змушують Інді знайти для них якийсь контейнер, у якому лежать чиїсь останки. В процесі з'ясовується, що Мак зрадник, а Інді тікає за допомогою ракетного двигуна. Ой, перед такими поїздками краще не їсти. Наступного ранку він дістається маленького містечка, на якому мають випробовувати ядерну бомбу. Розуміючи, що за 5 секунд змитися не встигне, Інді залазить у холодильник, теж така собі ідея, але йому щастить відлетіти досить далеко, не розплавитися та ще й нічого не зламати. Однак після цього Інді одержав сильну дозу радіації і став перетворюватися у червоного Халка. Ой, стоп, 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 ні. Це буде, коли Harrison Ford гратиме генерала Росса у кіновсесвіті Марвел. Перепрошую, помилився. Так от, Інді доправляють до ФБР, допитують, після чого він повертається в університет, де його звільняють. Вдома його нічого не тримає, тож він вирішує податися до Англії, але на вокзалі його перехоплює хлопець на ім'я Пес.
Пес? Так. Що це за ім'я таке?
Він розповідає, що давній друг Інді, такий собі Гарольд Окслі, знайшов якийсь кришталевий череп, після чого його викрали, але до того він череп десь заникав і надіслав листа матері пса. Та вирушила на пошуки і також зникла, але перед тим написала псу, щоб той звернувся по допомогу до Інді. Щойно він показав йому листа, як до них підійшли двоє не надто ввічливих КДБшників з понтом «Вийдете з нами». Але Інді не вперше вибиратися з подібних халеп, тож, влаштувавши в кафе мордобій, вони з псом тікають на мотоциклі. Пам'ятаєте, я казав запам'ятати момент про бібліотеку у третьому фільмі? Так от.
Якщо хочеш стати археологом, Іноді виходь з бібліотеки!
Діставшись додому, Інді розшифровує підказки в листі і розуміє, що череп десь у Перу, куди вони з псом і вирушають. Там, між іншим, пес розповідає Інді, що в нього напружені стосунки з матір'ю і що він покинув школу. Згодом це стане важливим. У божевільні, де був Окслі, вони знаходять нові підказки, які ведуть до гробниці, де знаходиться кришталевий череп. Але на виході їх уже чекають комуняки та Мак, які доправляють їх до табору, що на Амазонці. Там з'ясовується, що череп належить іншопланетянину, а в місті Акаторі можуть бути сотні таких, і якщо їх відшукати, вони можуть дати можливість керувати людськими думками, і таким чином комуняки зможуть захопити світ. Крім того, вони тримають в заручниках Маріон, яка і є матір'ю пса, а от його батько ніхто інший, як сам Інді. Чуєте, Санта-Барбарою запахло? До речі, щойно з'ясувавши, що пес його син, Інді відразу наїжджає на Маріон, мовляв, чого вона його так погано виховала. Батько року, що тут скажеш? Народ, запам'ятайте, якщо ви самі не приймаєте участь у вихованні дітей, то і трендіти про те, що вони виросли не такими, як ви хотіли, теж не маєте права. Наступного дня комуняки бульдозерами прокладають шлях до Акатору. Інді, Пес та Маріон вчиняють невелику диверсію і починаються перегони джунглями, в процесі яких пес спочатку косплеїть Ван Дамма, а потім Тарзана. А от і найкращий момент фільму, який я навіть пропускати не хочу. Вбивши головного москаля, вони стрибають на машині в річку і, тричі гепнувшись з водоспаду, знаходять печеру череп, куди треба повернути кришталевий череп. Там на них нападають туземці, яких вони проганяють черепом, після чого потрапляють у храм. За ними слідують комуняки, які замість вирішити усе мирно тупо усіх мочать. Просуваючись храмом, Інді та решта потрапляють до зали, де на золотих тронах сидять кришталеві скелети прибульців. Повернувши на місце череп, вони складаються в одного живого прибульця, який летить невідомо куди на космічній тарілці, перед тим спаливши спалько. Словом, це той момент, коли зазвичай з'являються люди в чорному.
Ви не бачили тут кімнату зі зброєю і чотирьох хробаків. Ви любитимете одне одного до кінця життя.
Яке може скінчитися вже за 27 хвилин, тому не баріться.
Після цієї пригоди Інді та Маріон одружуються, але чогось мені думається, що в реліквії долі вони вже встигнуть розлучитися.
Дякую вам за перегляд, друзі. Тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чого ви очікуєте від п'ятого фільму і яка на даний момент ваша улюблена частина пригод Інді. І підписуйтеся на канал, щоб не пропускати нових відосів.